Алюмінієві електровелосипеди на гідравлічних гальмах. Тут же це вже наші особисті, але є в продажі і для вас. Будете радіти, кайфувати, тому що від'їздили вже дуже-дуже великий кілометраж і знаємо все про них. Дуже класний, якісний. Тут же у нас вмонтована така сідушка, це я собі придбав напарник. Ну, для майбутнього велосипедиста, але поки що він пасажиром тут газує, катається. Що в нас тут? У нас тут гідравлічні гальма шимановські М Т двісті на сто вісімдесятих роторах, двадцять дев'ять колеса, два тридцять п'ять шириною штатні колеса йдуть. Е, спортивна сідушка, алюмінієва рама, алюмінієві шатуни, гарні педалі металічні, до речі, служать гарно. Вилучка в нас з локаутом, з регулюванням жорсткості, є фара, є гудок. Це вже фара трошки інакша, міняна, є в продажі. Хто любить вечором вночі кататися, звертайтеся. Сім передач шимановських переключається. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Є асистент монтований, запас ходу шістдесят кілометрів, а з асистентом можна і сто двадцять. Батарея у нас сорок вісім вольт, п'ятнадцять ампер, швидкосйомна. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні. Кількість дуже обмежена, народ.
Ціна яка?
Звертайтеся. Ціна двадцять шість вісімсот. Тут, до речі, п'ятсот ватний мотор максівський, редукторний. Так що тяне в горочку швиденько.